Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається Сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. ВОДОЛІЙ. Що очікує водолію у червні місяці? І перша карта – це робота, багатозадачність, багато різних справ. Можливо, постійно будете кудись не встигати, або ви будете завалені роботою. І вам буде дуже важко нести самому ось цю ношу. Можливо, вона зв'язана буде з роботою, а можливо, з домашніми справами. Там дитинка ще. І третє. Можливо, ви захочете відволікатися просто на якісь соціальні мережі. Про що це для вас? Можливо, це робота з дому. І для вас це буде занадто важко. І домашні справи на собі нести, і працювати з дому. Що хорошого станеться у цей місяць? Щось нарешті залишиться позаду. Можливо, те, що вас обтяжувало, те, що не дозволяло жити щасливе життя. Можливо, якісь спогади, можливо, якісь емоції, можливо, якісь образи. Але вони залишаться позаду, ви підете вперед. Такий місяць глибокий для вас.